Так, друзі, ну що ж, привіт. Після такої е- невеличкої відпустки. Ну, але то не відпустка, то просто не мав часу. Приступаємо до продовження кімнати. І будемо що? Готувати її до шпалер. Ось, зараз хочу гарно все почистити, стіни погрунтувати і бавитися із шпалерами. Отак. Бо тут, бачите, трошки, блін, засрав підлогу. Ось, бо після шпалер хочу одразу стелити ламінат і двері встановлювати. Але перед тим, ну, самі розумієте, то все треба поприбирати, щоб можна було шпалери клеїти гарно в чистоті, а не у такій пилюці. Вже настали холода, вже в куртці. Собі обігрівачем таким обігріваюся. І якраз з понеділка мають бути гарні дні ще, ще тиждень гарної погоди. Це все прибирається повністю. Заливається вже всюди чистова стяжка і ставиться там піч-камін, щоб вже можна було обігріти хату і працювати в теплі. Бо тому що, ну, таким дуйчиком я кімнату оцю от не прогрію, і, а працювати в холоді, ну, ви самі розумієте, так, <laughs> така собі історія. От, е... Що, що ще планую? Після того, як зроблю тут, приступаю я до підвалу. А саме в підвалі хочу все помалювати фарбою на основу, ну, резиновою фарбою. Вже маю бойлер і встановити бойлер, провести електрику в підвал, щоб підключити бойлер. Поставити краніки на гарячу холодну воду, встановити унітаз, встановити тут двері, щоб вже, скажімо так, мати якусь основу, щоб можна було вже приступати до роботи в ванній кімнаті, щоб в мене була кімната і ванна готова. Ось. Потім встановити щиток і вже помаленьку, вже, як кажуть, робити вже розводку по всій хаті, бо без електрики я не зможу подальші роботи зі стінами робити. Ну, типу тут, бо тому що тут я електрику зробив і тоді вже міг е, сіткою. Ой, вибачте. Вже сіткою, ну, тобто клеєм затягувати, сіткою, потім шпаклювати. А тут так не можу, поки немає проводки. Так що от якось так. Роботи насправді дуже багато, часу дуже мало. Ще й враховуючи те, що треба то робити після двох робіт. Тобто його дуже мало часу. Ну, але нічого. До зими, ну, до кінця року я планую вже на перший поверх якби вселитися. А тут залишилося ще буквально три місяці часу.
Е, не знаю, чи вийде. Я надію, що вийде. Буду старатися, щоб вийшло, але побачимо. Ну що ж, вперед до роботи. Всім, хто не підписався, підписуйтесь, бо тому що я бачу, що сімдесят відсотків дивляться людей, які не підписалися. Я вас прошу, підписуйтесь. Розумієте, підписка дає мотивації працювати, робити контент, знімати відео, бо тому що ну, я бачу, що дивляться люди, підписуються. Так, розумію, можливо, не так часто виходить контент, але буду старатися це якось виправляти, буду старатися якийсь якісніший контент випускати, тут якийсь насиченіший контент випускати, щоб вам було цікаво. Ну, але мені для того потрібна ваша підтримка. Тобто підписка, вподобайки, коментування, діління з друзями і тому подібне. Ну і хто має бажання, підтримуйте, скажімо так, копійчиною, бо зараз з нею дуже тяжко. Ну, але одним словом, ось так. Так що вперед до роботи. Так, погрунтував, трошки підлогу таки легко змочив, щоб пилюки не було. Все, стіни погрунтував, там попри стелю пензликом, щоб ґрунтовкою не заляпати полотно. Та й все. Тепер чекаю, напевно, за дві-три години, щоб воно підсохло. І все. І клею обої. Шпалери. А перед тим, напевно, займуся скоренько, зроблю від відкоси, буквально там літру шпаклівки замішаю, щоб це все замазати, відкоси. Ну і, напевно, тут відкос замажу. Хоч тут будуть теоретично двері, але замазати можна, знаєте, щоб пізніше мені було легше це обробляти, коли тут принаймні до половини, щоб була шпаклівка, тоді то буде легше заробити. Бо двері в мене буде, хоча можна і повністю так коробку. Напевно, тільки оцей от кутник треба буде замазати, тому що двері в мене вісьмірка, коробка буде, а вона буде рівно з цією частиною. Може, може чисто оцей от кутник, такий, знаєте, замажу, щоб було точно, то і все. Отак то. Так що продовжуємо.
Так, все, відкоси готові. Стіни вже майже висохли від ґрунтовки, вони навіть вже перестали моститися. Бачите? До того вони дуже мостилися, тепер ще чуть-чуть, бачите, ще місцями ґрунтовка не підсохла, почекаю ще трошки і приступаю до обоїв. Шпалер. Шпалери, потім світильник, багети, ну і пішло-поїхало.
А що у вас не було видно шва, як тут, наприклад. Тут видно, отут десь, а тут не видно. І щоб зробити так, як щоб було не видно, берете от такий нахльост, робите. Отак от. І потім канцелярським ножиком, він має бути гострий, це обов'язково. І робите ось такі хвильки.
Там люди не бачать хвильки через шпалери.
А ось. Ось такі хвильки робите. Зробимо доци, давайте. Опа. Тепер ми це відриваємо. Це чуть-чуть задираємо. Але обережно, тут натяжна стеля, щоб не втулити її. І робите ось так. Бачите? Хоп-хоп-хоп-хоп. І тепер загладжуєте. Тут старайтеся, щоб все було рівненько, файно.
А в кінці хіба хочеться сказати: ні, хуйня, давай по новій.
О! І о. А ну стань отак от ззаду.
А взагалі не видно.
Бачите, і нема. І так. Всі стики. Ну ви поняли, так що до роботи. Ну що ж, все вже поклеїв.
Кімната із шпалерами тепер виглядає ось так. Ну, очікував гіршого результату, але вийшло добре. Стиків не видно. Та, якщо, знаєте, так от прям підійти, так прямо от, от прям капець близько, тоді та, видно. Ну, але, блін. Хто так буде робити, коли до мене гості буде приходити? Я буду їм <laughs> показувати на двері і все. А так то нічого не видно. Зараз ще світло включу. О. Ось так тепер кімната виглядає. Вже, скажімо так, якийсь такий затишок появився. Так, що роблю далі? Далі я знову поприбираю це гарно. Може, тут ще попідрізаю. Бо тут я навіть і не знаю, що ще робити. Чи відкоси теж обоїми ось так заклеїти. Ну, верніше, тут таку смужку обоїв заклеїти. Так, так само і тут. Чи то просто потім в білий колір помалювати. Я більш схиляюся в білий колір, щоб стіни були такі, а відкоси всі довкола дверей. І тут, щоб був білий. Ну, доволі буде гарно дивитися, бо тому що те біле, це біле. Але то таке. Ще б над тим подумаю. А зараз то багети хочу прикріпити. І ми вже побачимо, як воно буде дивитися з багетиком, і люстру завісити. Можливо, ще навіть розетки повстановлюю, щоб вже було все готове. Та їх тут не буду запаювати в тій коробці. Просто, скажімо так, на закрутку гарненько скотчем, а пізніше, коли вже буду по цілій хаті, бо я буду проводку робити по хаті, то буду, напевно, запаювати. Я собі так подумав. Сусід має гарний такий ще совєтський великий паяльник, який зможе ці всі дротики гарно пропалити і запаяти. А поки що, я думаю, може накину ось так. Ну, закручу, замотав і поприкручую розетки, щоб воно вже мало руки, ноги, люстра і пізніше на тому кабелі, який йде з цієї кімнати. Де він? Ось тут. Якусь зроблю розетку, щоб включати. А може завтра придбаю щиток, автомати, та й може щось вже буду бавитися з автоматами. Так що так. Поїхали далі до роботи.
Коротше, сітуйовинка в мене сталася. Хотів прикріпити оці от такий багетик, який йшов в комплекті. Або то я дурний, або лижі не їдуть. Ну я, бляха, його не можу закріпити. Я його пробую кріпити, о, дивіться. Отак. А він нормально не фіксується. О, бачите? Випадає. О, блін, не розумію. Це перше. А друге, ну це вже я винен. Я щось думав, що в мене є запас набагато більший. Думав, десь хоч до пів сантиметра є запасу. А в мене, бачите, тут, тут таке маленьке. Тут я то, шпалери, ну, не прям там десь може міліметрів два-три. А там десь є і всіх три-чотири міліметри. Якщо я це буду кріпити, то воно мені буде видно, коротше. Шпалери, ну тобто стіну. Тож, план Б. Завтра купляю я якісь тоненькі звичайні багети і на рідкі цвяхи їх приклею. Тобто тільки до стіни, до стелі не буду їх клеїти, просто до стіни. От і все. А з тим я щось не можу розібратися. Не знаю. Тут ніби є, як видно, що є зазубринка. Тобто теоретично воно за щось має зачіплятися. А тут немає ніякої вже зазубринки, бо я ж сюди запхав шпагат. Ні, гарпун, гарпун воно правильно називається. О, гарпун. І, блін, я не розумію, як то кріпити. В мене ще була теорія, щоб кріпити сюди, тобто де впирається, отут, де впирається е, полотно, але ну, то якась буде дурня, ну, я так думаю. Тож, напишіть, коротше, мені, що то, як то. Ну, а можете не... Ні, напишіть, щоб я знав, бо я ще стелі хочу робити <laughs> на всьому першому поверсі, тобто мені ця інформація знадобиться. Тож, от якось так. Так що поки що без багетів. Завтра їх поклею. Куплю і поклею. А поки що я тоді займуся електрикою. Прикручу розетки. Тут прикручу вимикач і світильник вже нарешті прикручу. Щоб вже, знаєте, було видно, що і як. Так що якось так.
Так, ну що ж, розетки вже встановив. Що я вам так скажу? Я взяв під розетник шістдесятку, ну тобто в діаметрі, і можу сказати, що напевно не беріть. Я подивлюсь, якщо є шістдесят п'ятка, то краще її взяти, або і сімдесятку. Чому? Бо от ті звичайні там розетки, вимикач, вони ну прям в тютя в тютю. І, блін, мені дуже важко було запихати, щоб потім щось звідти регулювати, то ті вусика, яким як розкріплюєш, вони дуже мішали. І я прям мусив з першого разу запхати так, як мені треба, щоб воно, ну, щоб потім не крутити. Так що от, от якось так. Наступне добре, ну, дивіться. Це, скажімо так, тестова кімната. Я тут пробую взагалі все. Ну, тобто, знаєте, вперше. І дивлюся всякі ті косяки, нюанси, щоб потім е, зробити вже по-нормальному. От другий нюанс, то це от під, підрозетники, що треба брати е, більший, бо так буде легше. А перший нюанс — це з натяжною стелею. Ні, з стелею все, все добре, тобто воно все гарно тримається. Це річ, ну, в мені. Я трошки китаєць, блін. Не в обіду китайцям. Це є направляючий профіль. І чомусь я подумав, напевно, погано дивився відеоінструкцію, що його треба кріпити ось так. Тобто, якщо подивитися так от в профіль, тут одна сторона чуть-чуть довша і заокругленіша, а друга коротша і більш пряма. Ось. І чомусь я подумав, що треба робити ось так. Коротшою, як скажімо так, до кімнат. Але це неправильно, тобто, щоб ви знали наперед. Тому що, дивіться, воно таке тут заокруглене, файне. І потолок не буде так, скажімо, натягуватись об цей. Ну, він теж, в принципі... О, чекайте, фокус втратився. Він теж, в принципі, не є гострий, але цей плавніший. І, якщо так от подивитися, ось так, то оце ховає оце. Розумієте? І коли би робив, ну, тут би було полотно, я би задню стінку взагалі не бачив. Бо в себе я її бачу.
Бачите, тобто я її бачу. Ну, але це просто мій косяк. Це так, щоб ви знали наперед, якщо будете такі собі замовляти, що довга сторона має бути до кімнати. І, бо я там декілька хвилин швидше говорив, що я не можу той закріпити багет. Правильно, я не можу. Бо тому що оцей от багетик, він має тут, як бачите, такі от зубчики, і вони мають якраз кріпитися сюди. І бачите, як оце десь на міліметр від цього виступає. Якраз, щоб запхався оцей от вусик. І щільно-щільно приляг. Так що якось так, щоб ви були в курсі. Ну нічого, як я вже казав, куплю тоненький багетик. Плюс воно би мені, на жаль, не підійшло би. Але це чисто через мене, тому що я, ну, буквально там міліметр, два, десь три, не, скажімо так, не до кінця поклеїв. Ну, але то таке, хтось там буде писати, о, треба було спочатку обоє, а потім вже це. Ну, я зробив так, бо хотів ось так. Все, <laughs> відповідь на ваші, на ваші от такі от коментарі. Все, ну, буде, значить, у мене багетик. Але ви знаєте, що треба робити по-іншому. Або можете так зробити, і собі потім багетик, якщо хтось не хоче такого маленького багетика. Е, так, це було перше, а це друге. І, в принципі, все. Так, в принципі, все. А так все решта добре. От, кімната ось так виглядає. Обої так поклеїв, що, як бачите, навіть не видно швів. І знову ж таки, я обої дуже давно клеїв, дуже давно. Ось поки ти нагадаєш, наб'єш собі трохи руку, то отут, бачите, тут видно стик, бо тому що я робив стик в стик, і його видно. О. Ну, але мені не критично. Це, скажімо так, перша велика половинка, яку я з'єднував докупки. А потім теж в інтернеті посидів, подивився і розчехлився, як то треба правильно робити. І бачите. Вірніше, нічого не бачите. І тут немає нічого. А тут щось є. Стик тут є, а його нема, не видно. Так само тут. Стик то є, але його не видно. І тут стик є. І тут стик є. І там аж два стика є. А їх, бачите, не видно. Тож якось так. А зараз кріплю світильник, люстру, я не знаю, як то правильно назвати. Світильник пише навіть. Світильник. Взяв ось такий світильник. Вірніше не так, він мені дістався Умовно безкоштовно. Так що буду кріпити його з пультом. Змінюється колірна температура від теплого до холодного, яскравість, тридцять шість ват потужність. Так що має на цю кімнатушку бути прям з головою. Тож кріпимо. На жаль, процес кріплення, я думаю, нема сенсу його показувати, бо тому що там особо такого немає. Та й не зможу показати, в мене камера розрядилася. Тому зараз ви побачите кінцевий результат. Так, все. Прикріпив. Чим файна натяжна стеля, що можна такі от світильники віш-, вішати, бо вони ж, знаєте, під верх б'ють, і у вас ідеально рівний, рівна стеля, бо хотів сказати потолок. Так, всі розетки працюють, все працює, вимикач працює. Тут різні режими роботи, от, наприклад, дивіться, виключив, включив. О, таке трошки темне світло, як в якійсь лікарні. А тут дуже тепле світло. Ну, камера ж так не передає. Не подобається мені таке. Ну, нормально. Плюс, ну, я думаю, ви вже то знаєте. Пультик є. Я, до речі, не знав, тут навіть на пультику є така штука. тридцять секунд. Лягли собі, цокнули, щось там пошпортили, щось там покрутилося, повертілося, світло хак, і виключилось. От дивіться. Оп. І зараз ми з вами щось поговоримо тридцять секунд. Та, я ще то поприбираю. Тепер залишилося лише ну, ламінат, двері і відкос. Ну і тут підвіконник, і все. Я вам ще зараз покажу е, батарею, яку я буду робити. Це також буде відео для тих, може, хто хоче, як зробити електричні батареї. О, бачите, виключилося. Включи. Блін, не включається. З пульта не включається. Ось, як, як зробити електричні батареї, щоб вони нормально гріли і коштували, ну, дуже-дуже адекватні гроші. Бо тільки, знаєте, магазинні, такі плоскі чи керамічні, ну, ефективність з них така собі, сумнівна. А тут, ну, я вам зараз, от ви зараз прям побачите.